А що? Йдемо через закапелок Маркіяна Іващишина. Поруч з Домініканським собором. Не знаю, є якесь бажання пройтися трошки безлюдними вуличками. Хоча в центрі, але там, де менше людей. Такий варіант, така можливість є. От ми виходимо площа Музейна, тут менше людей, ніж на площі Ринок. А звідти на вулиці Федоровича. Там теж зазвичай нікого нема. І так до площі Коліївщини. А праворуч це вихід на площу Ринок. А вже казав, ми поки що не підемо. Просто подивимось, бачите. Там вдалині площа Ринок. Трошки Домініканського собору. А йдемо далі. А, це вулиця Федоровича. По ній вже відкрили прохід, проїзд. Пам'ятаєте, там далі було перекрито. Неодноразово нас на відео потрапляв той паркан. Я ще пам'ятаю ті часи, коли його не було. Ха. І от бачите, знов настали часи, коли його немає. Тут теж на цій вулиці є кафе, ресторанчики. Але вони не такою популярністю користуються серед людей, та ви бачите. <clears throat> Сама вулиця не така заповнена. А, зокрема, тут бар інші знаходиться. Хінкальня. Хінкальня, до речі, не доколонізувалася. Вона, до речі, хінкальня на Федорова називається. А перетнемо вулицю Руську. Я вже теж казав, що вулиця Руська ніякого відношення до Росії немає.
Ну, тобто мені потрібен той підхід.
А та й туди знов. Туди знов видно площу Ринок.
Чого?
А тут кав'ярня «Золотий Дукат». «Золотий Дукат» теж вирішив ніяк себе не прикрашати. І дуже популярні смітники в центрі Львова. Чому популярні? Бачите, як вони переповнені. <laughs> Тому популярні. <laughs> А як я обіцяв, ми вже майже вийшли на площу Коліївщини. Тут як був бардак, так лишився. Ніхто тут не будує той готель, який мали будувати. Так, щоб вже підтримати тренд <laughs> на проходження вуличками, де небагато людей, давайте вже з Коліївщини підемо не на Стару Єврейську, а підемо на братів Рогатинців. О, на Староєврейській, так, на Староєврейській людей стає більше.
Хорошо.
Ну і так само, хто хоче файні портрети Аве Денді Бандера, або Лесі, або Тараса Григоровича, ви знаєте, де їх можна придбати. Тут паб Едісон. Паб Едісон доволі скромно себе прикрасив. А, дивіться, який напис. Рускоязичні, які намагаються розмовляти українською мовою. Ви не смішні, ви чудові. Погоджуся.
А йдемо до фотозон, які знаходяться на вулиці Братів Рогатинців. Кілька гарних точок. Сербська. Ми на сербську підемо в наступній серії. Поки що на сербську не підемо. Там все більше і більше підсвіточок в фотозонах вмикається. А, цю змію ми ще ніяк не могли її гарно зробити, бачите. Коза дереза. А рік змії ж. Не тільки змія. От і змій.
А й капюшончик треба вирівняти.